Сто років від дня першої української пластової присяги. Її склали у Львові. Серед засновників українського скаутського руху син Івана Франка. А серед активістів безліч прогресивних людей, діячів мистецтва і служителів церкви. Зокрема, пластуном був і є владика Любомир Гузар. Осередки організації «Пласт» діють у двадцяти двох областях України. Звідти на святкування ювілею вони і з'їхались до столиці. Тетяна Лазарчук далі.
Головною вулицею столиці крокують новаки, юнаки, старші пластуни та сеньори. Їх близько двохсот. Приїхали з різних міст України. Святкування сторіччя скаутського руху розпочинається. Більшість у скаутах уже не перший рік. Розповідають, чого вже навчилися.
Виживати, любити Україну, вірити в себе, бути сильнішою.
Дотримуватися пластового закону.
Є тут навіть цілі скаутські родини.
У нас і наша особиста родина скаутів, і взагалі практично усі друзі.
Її сину Ярославу лише сім. Він тут один із наймолодших. Хто такі скаути, він уже знає.
Вони рідні своїй країні
І поки ви отримуєте пакети, прошу вас дуже уважно послухати наступне
і, і друзі природи.
Святкування ювілею старші учасники продовжили грою у квест.
виконання завдань нашого квесту. Розійдись!
Отримавши карту, вони за кілька годин відвідали місця, які якимось чином пов'язані із зародженням скаутингу у Києві. Приміром, тут, на місці, де раніше була Українська Центральна Рада, працював учасник першого пластового гуртка. Зараз завдання цієї команди – знайти речі, які б замінили музичні інструменти.
Пляшки в нас є. Телефон. У нас є телефон замість губної гармошки. Що в нас є? У нас буде папір, який буде виконувати звук.
Знайшовши інструменти, шукають перехожого, який погодиться заспівати з ними пісню.
Червону руту не шукай вечорами.
Наймолодші скаутівці у квест не пішли, бо велика відстань, але їх теж розважають.
Підніми, не ставай.
Таким чином вони здружуються між собою, тому що вони команда.
На цьому святкові заходи не завершуються. Відзначати сторіччя пластуни збираються впродовж року по всій Україні. Тетяна Лазарчук, Вадим Верба, Т С Н один плюс один.